Добрий день, діти! Розпочинаємо урок української мови. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову, тож починаємо урок «Нехай знання йдуть вам впрок». Сьогодні на уроці ми познайомимося з видатними людьми Чернівецької області, а також навчимося визначати основу слова. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці на першому рядку пропишіть чотири голосні літери Я, Ю, Є, Й з великої літери та такі ж з маленької літери. На другому рядку слово мрія, мрію, мріє і мрії. Що це за слова? Це форми одного й того ж самого слова. Ми змінили закінчення. Право словникові слова. Познайомимось з новим словниковим словом. Для цього відгадайте загадку. Він скафандр вдягнув швиденько і корабль облетів, усе виправив гарненько і в ракету знову сів. Які слова вам допомогли відгадати загадку? Скафандр, ракету. Це космонавт. Запиши це слово та запам'ятай правопис його. А тепер виконай звукобуквений аналіз слова космонавт. Спочатку поділи на склади, постав наголос в цьому слові. Проаналізуй звуки і букви. І в цьому слові дев'ять букв, дев'ять звуків і три склади. А тепер склади і запиши речення зі словом космонавт. Чому життя людини повинне починатися із мрії? Давайте прочитаємо відповідь у вправі один. Життя людини повинне починатися з мрії. Мрія допомагає людині переборювати труднощі, добиватися своїх цілей. Людина загартовується на шляху до здійснення мрії. Випишемо виділені слова у вправі один. Позначимо закінчення. У слові людини закінчення «и». В слові людині «і». І в слові людина закінчення «а». Прочитай і запам'ятай, а як же називається тепер частина слова без закінчення. Та частина слова, яка залишилася без закінчення, називається основою. Основу слова позначають так, такою позначкою, напіврамочкою. Тепер давайте позначимо основу в словах, які ми виписали із завдання один. В слові людини основа без закінчення – це людин. У слові людині Людин. І в слові людина закінчення А, то частина слова, яка залишилася без закінчення, це людин. Дайте відповіді на запитання. Ви помітили, хто автор тексту про мрію? Це Леонід Каденюк, автор тексту про мрію. Чи знаєте ви, хто такий Леонід Каденюк? Леонід Каденюк – це перший космонавт незалежної України. Чи відомо вам, де народився цей чоловік? Він народився у Чернівецькій області. Прочитаємо текст, щоб переконатися, чи правильно ми думали. Леонід Каденюк народився в селі Клішківці Чернівецької області. Із самого дитинства він хотів стати космонавтом. Для досягнення своєї мрії Леонід Каденюк наполегливо працював, і мрія здійснилася. Леонід Каденюк став першим українським космонавтом. В тексті є виділені слова. Випишемо їх і позначимо закінчення основу. Селі. Спочатку визначаємо закінчення. І. А щоб визначити закінчення, ви пам'ятаєте, нам потрібно слово змінити. Село, села, селу. Та частина, яка змінилася, і є закінчення. А частина слова, яка без закінчення, це основа. Області, область, область, закінчення і частина слова без закінчення, область, основа. Дитинства. Спочатку визначаємо закінчення А, основа залишилась дитинств, мрії, закінчення І, основа мрій. Мрія, закінчення Я, основа мрій. І космонавтом, щоб визначити закінчення, змінимо слово космонавт, космонавту, космонавта. Тобто в нас змінилося ом, тому це є закінчення. І основа без закінчення – космонавт. Чи є серед них слова з однаковою основою? З однаковою основою це слова мрії і мрія. У них однакова основа мрії. А з однаковим закінченням однакові закінчення в словах селі і області. Закінчення і. Пригадайте, яких ще космонавтів ви знаєте? Перший космонавт – це Юрій Гагарін. Павло Попович – космонавт-українець. Анатолій Левченко – космонавт-українець. Ніл Армстронг – перша людина, що ступила на місяць.
Вправа вісім. Спишемо слова. Це ракета, команда, робота. Позначимо у них основу. Поясни, як ти будеш її визначати. Пригадаємо, щоб визначити основу, нам спочатку потрібно визначити закінчення, тому що та частина без закінчення і є основа. Отож, у слові ракета закінчення А. Основа тоді ракет. В слові команда закінчення А. Основа команд. В слові робота закінчення А, то частина слова без закінчення основа – це робот. У наступних словах космос закінчення буде нульове. Основа космос. Космосу закінчення У, основа космос, і в слові космосом закінчення ом, а основа без закінчення космос. Проведемо дослідження. Яка частина однакова в словах першого ряду? В словах першого ряду однаково це закінчення А. А яка частина однакова в словах другого ряду? Однакова частина – це основа космос. В якому ряду слова мають однакове значення? Однакове значення – це у другому ряду. Космос, космос і космосом. Перевіримо свої думки за правилом, що слова з однаковою основою мають однакове значення. Наприклад, небо, неба і небом в нас однакова основа – це неб. То й значення будуть однакове. А слова з однаковим закінченням, але різними основами, мають різні значення, наприклад, сонце, море і поле. У них однакове закінчення «е», але основи різні, то й значення у них зовсім інакше, різні. А яка в тебе мрія? Що ти робиш, щоб вона здійснилася? Напиши про це текст «Моя мрія». Наприклад, я мрію стати програмістом. Комп'ютер вже зараз є моїм помічником. Маю збірку навчальних програм. Вони цікаві, відкривають багато нового, перевіряють мої знання. Хочу теж створювати цікаві ігри і навчальні програми для дітей. Тому стараюся добре вчитися, і тоді моя мрія обов'язково здійсниться. У вас кожного своя мрія. Отож напишіть про це текст і що ви робите, щоб вона здійснилася.
У домашньому завданні вправі десять вам потрібно списати текст. Чернівецьку область називають Буковиною. Ця назва походить з давніх часів. Колись цей чудовий край був покритий буковими лісами. Слово «Буковина» означає земля буків. Вам потрібно потім в цьому тексті, коли ви спишете, позначити закінчення й основу у виділених словах. Але ж для цього пригадай, що для того, щоб визначити основу, вам спочатку потрібно визначити закінчення. А частина слова без закінчення є основою. Чи складно було визначати основу слова? Зовсім ні, тому що частина слова без закінчення – це є основа. На цьому ми з вами урок закінчуємо. Дякую вам за роботу на уроці. Оберіть відповідний смайлик відповідно до вашої роботи. Дякую за увагу. На все добре вам!